Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, вишита сорочка, бути мудрою важливо на Оливній горі. Загалом добрий десяток вистав змушував плакати і сміятися глядача, проймаючи силою болю, кохання, втрат і життєствердної надії упродовж 22 років. Саме стільки у Бродівському педагогічному коледжі діє театр. Його життя започаткувала велика любов. Іван Парасюк, директор коледжу, був залюблений в цей вид мистецтва ще з юності, а згодом фізик за фахом, театрал у душі, втілив давню мрію. Так народився арт. З того часу викладачі коледжу, інфіковані вірусом лицедійства, не мають спокою й донині.
У нас в театрі беруть участь близько 30 викладачів і десь коло 20-25 студентів. Це один такий колектив, який моноліт, який вже з кожного вистави, з однієї вистави до іншої об'єднався. Це люди всі талановиті, творчі. Ми всі єдиний колектив.
Хто є душею вашого театру?
Я думаю, що душею все-таки нашого театру є наш директор Іван Андрійович. Він і сценарист, він і режисер, він і декоратор, і він розуміє нас і старається нам підказати, як нам треба зіграти, бо погодьтеся, що ми не зразу знаємо, як це треба, не зразу входимо в роль, ми не професійні актори, ми все-таки вчителі. Але тим не менше ми стараємося прислухатися до нього, часом даємо свої пропозиції. І він погоджується, якщо бачить, що це резонно. І якось так уже з року в рік пройшло, що ми вже й не мислимо себе без театру.
Години репетицій після занять, десятки сторінок тексту на пам'ять, неймовірна вимогливість і, як жартують часом театрали, дресура з боку Івана Андрійовича, автора частини п'єс та режисера-постановника арту, кожен раз завершуються феєричною прем'єрою. До речі, першими були вертепи, а почин вистав зробила постановка на Оливній горі.
Театр Арт починав свою діяльність з відродження вертепів в Україні, зокрема вертепів у Бродах. Це було приблизно у 90-91 році, коли самодіяльні артисти нашого театру відновили вертеп і, відповідно, його пропагували на теренах Бродівського району. Потім дещо було затища в театрі, і приблизно в кінці 90-х років з'явилася вистава дуже хорошого випускника, колишнього випускника нашого навчального закладу, на сьогодні це письменник Роман Брезіцький, який написав п'єсу про випускників Бродівського педагогічного коледжу, і За мотивами цієї п'єси була поставлена вистава «На Оливній горі». Суть цієї п'єси полягає в тому, що випускники педколеджу брали участь у війні в Афганістані і про тяжку долю солдатів, які воювали в Афганістані. А далі з'явилася, коли Бродівському педагогічному коледжу присвоїли ім'я Маркіяна Шашкевича, з'явилася ідея поставити виставу про творчий життєвий шлях Маркіяна Шашкевича. І, власне, це було вже відродження, основне відродження нашого театру. Це сталося у 94-му році, і, власне, з того часу наш театр функціонує повноцінно на сьогоднішній день.
У 2011-му театру присвоєно звання «Народний». Арт сповна виправдовує його. П'єси у постановці акторів-викладачів близькі кожному, хто приходить у цей зал, що має 400 місць, які, як правило, завжди зайняті глядачами. Заради цього варто працювати, впевнена Наталія Березіна, викладач англійської мови, яка в театрі з часу заснування і зіграла не одну роль.
Якщо людині подобається ця справа, то вона і любить донести щось до глядача, показати їм, щоб і студенти зрозуміли, і глядачі району отримали задоволення. Ми граємо вистави і українських авторів, і «Ой, не ходи Грицю» та й на вечорниці за творами Старицького, і вистави, які були написані директором нашого коледжу Іваном Андрійовичем Парасюком. Це вистави «За вчительським хлібом», «Бути мудрою важливо». Вистави, вони сучасні і піднімають питання і сьогоднішнього студентства, проблеми сьогоднішнього студентства, і проблеми вчителів 30-х років нашого району. Ми не націлюємо, щоб мати однобічний репертуар, а репертуар такий загальний, щоб різні проблеми виносити до глядача. Я мушу сказати, що мені цікаво грати.
Прикипів до цього виду мистецтва душею ще з дитинства і молодий директор арту Андрій Соя. Він зізнається, у коледжі знайшов свою стихію і цілком віддався їй.
Коли я прийшов працювати викладачем Бродівського педколеджу, Іван Андрійович помітив, напевно, моє прагнення до творчості, до сцени. І коли остаточно відновився театр, так як на той момент я вже брав участь у трьох виставах, в мене були головні ролі, я завжди активно співпрацював з театром, ну і, можливо, виникла така ідея, власне, взятися, тому що керівник обов'язково повинен бути в театрі. Тим більше, що коли ми здобули звання народного театру, то і, власне, виникла необхідність мати керівника даного театру.
Навколо вас однодумці?
На сьогоднішній день так, тому що люди зібралися в театрі творчі, це в основному є люди творчих професій, це є викладачі музики, хореографії, але також є викладачі не творчих професій, так би мовити, тобто це є викладачі фізичного виховання. Я, зокрема, також є викладач природничих дисциплін, можна сказати, не зовсім творчої професії. Але зібралися однодумці, які люблять театр і люблять творчість.
Саме театр привів у педколедж і Ольгу Баліцьку. Молода викладачка останнім часом грає перші жіночі ролі, але це не так легко, як здається.
Справді починалося важко, тому що багато слів, багато пісень. А я тільки прийшла, університет закінчила, знаєте, і було страшно, на початках було дуже страшно, але потім якось рік за роком, вже 3 роки підряд, Іван Андрійович дає мені головні ролі, і я йому дуже вдячна.
Скільки тих головних ролей на рахунку ж?
<laughs> Ну, раз, 4 десь. <laughs> 4, то за 3 роки. Такі були і епізодичні, і другорядні, і 4 головних таких, що справді повністю в кожній дії ціла книжка. Праці багато вложено, часу, терпіння, звичайно, любові. Якщо любиш мистецтво, то воно тобі і вдасться.
А ще пані Ольга переконана, що головна роль у театрі завжди за Іваном Андрійовичем.
А без нього нас би не було. <laughs> Він нас прилучив, розумієте? Він кожному показав, що мистецтво, театр, пісня, патріотизм – це все наше. Наше українське, яким треба дорожити, жити, любити.
Прискіпливо, наче коштовне намисто, збирає доглядач цієї театральної царини таланти, завдяки чому арт – це синтез молодості і досвіду, традиції і модерну, а репертуар – вдала спроба відтворити на сцені історію краю та реалії сьогодення, особливо молодого покоління. Саме такий творчий підхід до процесу проєктує надію на плідну реалізацію нових планів.
Поки що розкривати нічого не будемо, але, звичайно, хотілося б розширити наш репертуар за рахунок, звичайно, традиційних українських класичних творів, які користуються популярністю, хочу вам сказати, навіть на сьогоднішній день більше серед наших студентів, ніж користуються популярністю сучасні твори. Ну і в планах ми ніколи не відмовлялися від участі в різних фестивалях, від участі, від запрошень наших колег зі Львова, з Золочева, ми завжди до них раді поїхати. Ну і тому в планах співпраця з іншими колективами.
Звісно ж, як і скрізь, хвиля цікавих проєктів розбивається тут об скелю безгрошів'я. Тому театр сьогодні робить ставку на акторський хист, змістове та музичне наповнення п'єс, як у останній постановці «За вчительським хлібом».
Слава Богу, тіточко.
Слава навіки.
Чи правильно я йду в напрямку села Глухого?
Так от воно є, ото село глухе.
Дякую. А дозвольте мені підказати, де я можу зустріти помешкання Олі Чучмаківни?
Олі Чучмаківни?
Так.
На учительки?
Так.
Олі Дубової?
Так.
А ти хто будеш?
Ну, я чоловік її.
Ах, Мирослав. Ходи, сядемо там на пенючку, поговоримо.
Щоб скоріше її побачити, тіточко. У 39-му в липні в останній раз бачилися. 8 років пройшло. А там тюрми, концтабори. Ех, ціле пекло. А як все починалось?
Почалося все за Польщі. Йшов 1937 рік.